Рівне мурал Героям Небесної Сотні. Сьогодні, попри холод та дощ, тут людно. 21 листопада українці відзначають День Гідності та Свободи. Саме у ці похмурі дні останнього місяця осені у 2004 році та 2013 активні громадяни вийшли боротися за волю та незалежність українського народу. Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять полеглих героїв революції, Михайло Гладун. Його родич Олександр Храпаченко загинув на Майдані у 2014-му.
Почався Майдан, він сказав, хто як не я. І пішов на Майдан. І загинув 20 лютого. Шкодую, приходжу і так проходжу мимо, сльози льються, коли проходжу мимо в будь-який день.
Від Михайлівської площі у Києві до Майдану Незалежності у Рівному, від національних лозунгів у Львові до патріотичних уроків у маріупольських школах. Країну об'єднала одна ціль – боротися за гідність та свободу. Богдан Дужик у 2013 році працював у школі в Маріуполі. Пригадує, як розгорталися події у його рідному місті.
В багатьох школах також відчувався цей дух, особливо у молоді, у старшокласників, як пам'ятаю, всі підтримували, у дітей на руках були прапори такі, і відповідно відчувався такий дух сильного патріотизму на той період часу.
Після Революції Гідності росіяни анексували Крим, а потім розпочали війну проти України. Тоді, у 2014 році, вони підходили до Маріуполя, але патріотично налаштовані жителі не дали місту стати частиною РФ.
Вторгнення на територію Донецької області і місто Маріуполь став на той період часу фортпостом проти цієї рашистської навали.
Від бруківки на Інститутській до териконів Донбасу. Нині українські захисники продовжують давати відсіч ворогу. Боротьба триває, незважаючи на всі негаразди всередині держави. Адже український народ завжди бився за гідність і свободу. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.